Доброго дня. Коротеньке відео. Що робити після затяжних похолоданців? Ну, це початківцям. Старі знають, що робити. У першу чергу, тільки потепліє, зразу в перший же день перевірити корма і наявність роїння. Чи є там маточники, мисочки, скільки їх. У першу чергу корми. Тому що підійшов, бачу, а хто це? А це трутня прогнали. А якщо прогнали трутня, мабуть, у них проблема з кормами. Тут ще на літках були трутні мертві. Я їх повибрасував, повидаляв. Кришечки, ну, они вже почистили. Зранку були кришечки. Видно, вже і розпечатують трутня. Мед треба буде скрити, побризгати водичкою, бажано підсоленою, так вони краще будуть вибирати. Тому що печатний мед вони можуть і не взяти. Чи може він бути закристалізований. Так. І не тягнути. В перший же погожий, добрий, теплий день, якщо сім'я зайшла в ройку, вона сразу же і полетить, без підготовки. Ну, єдине, що якщо вони розвідку не робили, вони сядуть у вас на дереві десь поруч. А може, і не сядуть. От всі сім'ї я розширював. Кого на 4 рами, кого на 3, кого на 2. Розширював так. Це українські вулики. Перевертав рамку на дадан. І ось бачимо, пленка на, ну, більше половини майже закрите гніздо, щоб сильно не перехолоджувати. Льотки верхні зачиняв. Там трутнів небагато було. Щоб сквознячків не було. Протягів цих.
Там ще бачимо, там дві рамки видно. Двохматочних. Верхній корпус вже повністю я підняв. Вніс вощину. Ну, спочатку суш давав, потім вощину. Повністю нижній корпус вже зверху. І у двохматочних в цьому році зробив отак, бар'єр такий посередині. Обі матки живі. В прошлому році вбили одну, і в цьому році вбили теж одну. Коли вже я сократив до двох вулочок, може, вони пішли на конфлікт і вбили, можливо, не знаю. Ну, тут була торічна одна матка, коли з нею, ну, вона в ройку війшла. І позаторічна. Позаторічну вбили з червоною міткою. Гарна була маточка. Ну, ось якось так. Ніхто не літає. Одинока вон пчілка щось там крутиться. Вони водичку там збирають. Ну, в общем-то, і все. Особливо тут хмарочос такий. Бачите? Ось два корпуси українських, 12 рамок. І дав, щоб їм не було там тісно, дав магазин, хай почистять. А там матка, що з роєм вилітала з цього вулика ППУ. Я його тут відводок зробив. Теж роз'єдняв. Тут було дві матки. Одну матку від'єднав. Вона ніяка була. Почекаємо, коли матководи зроблять нам добрих маток. Матка вся карника в мене. І цей теж такий відводочок. А це той рой, що прилетів. Тут сидить. Давав 5 вощин і одну кормову. Перед заморозками скоротив, коли вони вже розсілися, їх було маловато на той об'єм. Дві рамки вощини забрав, вони вже почали її тягнути. Але на всяк випадок все ж таки холодно.
Що там з матками, не знаю. На прильотках нічого нема. Значить, все добре. Либо лежить вона там на дні. Ту, що поцеляв. А може, прийняли. Ну, поки все. Більш нічого додати. Треба дивитися корма, і роїння буде страшним в цьому році, я так думаю. Будуть летіти, тільки встигай. Ну, в прошлому році у мене ні одного рою не вийшло. В цьому один вже був. Вже один виходив. Ну, бажаю всім успіхів. Дивіться за своїми бджілками уважніше.